Рятувальники продовжують надавати допомогу підприємствам енергетичної системи у ліквідації наслідків негоди. За допомогою бензопил зрізують обледеніле гілля та повалені дерева, розчищають від них проїжджі частини, використовують для надання допомоги спецтехніку. Зокрема, протягом минулої доби фахівцями Д С Н С в трьох населених пунктах Ємільчинського та в одному Черняхівського районів надано допомогу по зрізанню аварійних дерев та розчищенню ліній електропередач.
На даний час триває ліквідація надзвичайної ситуації природного характеру, яка сталася на території Житомирської області, пов'язана з тим, що в зв'язку з сильною ожеледдю пошкоджена лінія електропередач, пошкоджені трансформаторні підстанції, велика кількість населених пунктів, на жаль, залишається без світла. Зокрема, така ситуація практично по двадцяти, двадцяти двох районах області. Вже відбулася комісія, обласна комісія Т Б Н С, де чітко кожній зацікавленій службі, яка приймає безпосередню участь в ліквідації цієї надзвичайної ситуації, конкретизована задача. На даний час дуже активно працюють ремонтні бригади Житомиробленерго. До цієї роботи також долучилися і працівники лісового господарства. Також участь у процесі ліквідації приймають і рятувальники.
Станом на сьогодні на території області залишаються відключеними від електропостачання сто чотири населених пункти, шістнадцять повітряних ліній по десять кіловольт та двісті вісімдесят одна трансформаторних підстанцій. Загалом з двадцятого по двадцять четверте листопада для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації від управління Д С Н С в області залучалось вісімдесят два чоловіки особового складу та двадцять одиниць техніки.